Наступний практичний навик, який ми сьогодні з вами розглянемо, він відноситься до обов'язкових практичних навичок. Це є навик засилення нитки в голку. Які основні моменти проведення даного практичного навику? До речі, цим практичним навиком так само повинен володіти лікар-хірург чи лікар хірургічної спеціальності, чи навіть той же сімейний лікар, який може проводити ушивання рани. Для цього ми використовуємо інструмент, який називається голкотримачем. Так він виглядає. Інструмент береться в руки, зверніть увагу, першим, четвертим пальцем. Далі ми беремо голку, яка для нас є необхідною для проведення ушивання рани чи проведення і ушивання інших тканин. Голка фіксується у голкотримачі. Тут є декілька важливих моментів, на які вам слід звернути увагу. Перш за все, голка фіксується у голкотримачі на 1/3 від її вушка. Разом з тим, зверніть увагу, будь ласка, від верхівки голкотримача голка фіксується десь на 1-2 міліметри. Ось. Після цього ми беремо шовний матеріал. Переважно беремо 20-25 сантиметрів нитки, шовної нитки, відсікаємо її. І після цього безпосередньо здійснюємо засилення нитки в голку. Нитка фіксується в руці з голкотримачем. І після цього, зверніть увагу, вона має мати натяг. Нитка заселяється у вушко голки. По необхідності може бути засилена в друге вушко, в дальнє вушко голки. Далі нитка, розміри нитки, її довжина приводиться до певних розмірів. Так, коротший кінець повинен становити 1/3, 1/4, четверта голкотримача, а довший кінець переважно повинен становити по довжині голкотримача. Для цього ми коротший кінець відсікаємо десь 1/3, 1/4. В даному випадку практичний навик виконаний, нитка засилена в голку, і операційна медсестра може подати голкотримач з голкою хірургу безпосередньо для роботи.